Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Відвантажуємо Шифенг 244 з переднім радіатором ремінний, одноциліндровий, водяного охолодження. Перевіряємо всі передачки, щоб включалися плавненько. Так, перша є, друга є, третя є, четверта є. Зараз будемо заїжджати. Ще понижений режим. Гідравліку, Льоша, давай. Гідравліку ще. Так, гідравліка. Подъём есть. Опускається. Все добре. Підйом працює. Давай на понижені всі передачки. Понижена. Перша, задня. Перша працює, друга включається, третя є, четверта є. Все. Трактор справний, електрику перевірили. Габарити виключи, Льоша. Габарити потуши. Є. А ну. Все, нормально. Шифенг 244, повноприводний. Заїжджаємо на повному приводі. Все вийшло. Класний трактор. Можете замовляти. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Коробка 4 плюс 1 на 2, 8 вперед, 2 назад. Радіатор спереду. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик.